Доброго дня, любі малята! Я рада вас вітати. Сьогодні до нас в гості завітав Фіксік. І він прийшов не просто так. Він все обмірковує одне питання і ніяк не може знайти на нього відповідь. Давайте ми йому допоможемо. А що ж це за питання? А ось воно яке. Фіксік довго думає над тим, що об'єднує телефон, комп'ютер та планшет. А допоможе нам відповісти на це питання загадка. Давайте її послухаємо.
Всесвітня павутина. В ній знайдеш ти все про всіх, про тварин і про машини. Буде дощ сьогодні, сніг. Все про світ і про планету прочитаєш в інтернеті.
А що ж таке інтернет? Це багато комп'ютерів, які об'єднані один з одним невидимими каналами зв'язку, через який вони обмінюються інформацією. Це ніби невидиме павутиння, яке об'єднує всі комп'ютери. А для чого ж потрібен інтернет? Для зв'язку з родичами в інших країнах. Ви можете листуватися за допомогою інтернету та навіть побачити один одного. В інтернеті зібрана інформація з усього світу. Там можна відшукати книги, журнали, музику, мультфільми, різноманітні програми. В інтернеті можна знайти багато чого корисного, але є там речі, які не підходять дітям, які небезпеки ж нас там очікують. Найголовніше, про що ви маєте пам'ятати, що перед тим, як використовувати гаджети та інтернет, слід запитати дозволу в батьків. Перед завантаженням нової гри чи програми також запитайте дозволу в дорослих. Інтернет та гаджети слід використовувати обмежено, інакше болітимуть оченята і ви втомитеся. Якщо вас щось засмутило чи злякало під час перегляду відео, мультфільму або гри, скажіть про це батькам. Вони підкажуть, як з цим вчиняти. Спілкування в інтернеті має бути дружелюбним, не пишіть образливих слів. Запитуйте батьків про незнайомі речі. Користуйтесь правилами, і небезпека обійде вас стороною. А ще ні в якому разі не розповідайте незнайомцям в інтернеті про себе. Дотримуйтесь правил. Всього найкращого!
Ось ми з вами і з'ясували, що всі ці гаджети об'єднує інтернет. А ще пригадали правила безпечної поведінки в інтернеті. Я сподіваюся, що всі ми їх будемо дотримуватися. А тепер давайте трішки відпочинемо та пограємо в гру. Я показуватиму рухи, а ви їх за мною повторюйте. Гаджет – друг наш, і не потребує він каш. Можна з ним гратися та бавитися, а ще мультик дивитися і під пісню крутитися. А якщо нас щось злякало, то покличемо ми тато і маму. Добре, молодці! Ми з Фіксиком на цьому вам говоримо до наступних зустрічей!